Кисень, ти що знімаєш? <clears throat> Друзі, всім привіт! З вами знову YouTube канал Лавка Задоволень. Я вважаю, що ось така річ трапляється в житті раз в житті. Сьогодні я доторкнувся просто до якоїсь мрії всіх часів, наших батьків, нашої молодості. Це просто бімба. Подивіться, який в мене сьогодні нереально шикардосний набір монет Олімпіада 10 та 5 рублів 80-го року. Це все срібло. Стан Proof, Like, Шмуф, Майк. І ці ж монети також є ще в стані просто UNC. Тут дивишся, тут настільки ті монети, які просто зберіглися недоторканими, ці монети в ідеальному, ось, наприклад, ця монета, якщо погратися світлом, або ця монета, якщо
Там підсвічує.
Відсвічує, можна трошечки, ну, от це ж відсвічує, засвічує її красу нереально. Бачиш, ось так от треба. Це ж все навики Ютубу, йолки-палки, дивись, тинц, тинц.
Вибачте.
Просто навіть камера не встигає за цією красотою. А ті монети, які, може, трошечки, ось як ця, доторкнулися до неї ковточок воздуха, але вона стала ще красивішою і шикардоснішою. Тому зараз покажу вам трошечки, подивіться, як цей набір виглядає. Класно я зробив. Ззаду отак виглядають, бачите, ось так виглядають 10-рубльовки. Всі однакові. А п'ятірочки, зараз вам покажу, як вони виглядають. Оце отак виглядають п'ятірочки. Тобто аверс однаковий. Оце бокс, до речі, крута дорогезна монета. І отут йде ось так. Подивись. Ба-ба-ба-бам. Сертифікат один. Ось це сертифікат другий.
Сертифікат англійською мовою.
Тут англійською мовою все. Deutsche Münze, це зроблено на експорт. Подивись, як виглядає сама внутрішня частина. Бачиш? Ось так виглядає сама шухлядка. Така як кожзам. І всі ці, ну, це такий як пластмаса. А ось такі набори, бачиш, це звичайні монети. Просто стан у них UNC-шний. Тут така, як також шкіряний зам. І ось тут я зараз вам покажу, ось так виглядає, коли це ти все ставиш, бачиш? З двох сторон воно ти не подивишся. Тобто, якщо хочеш, то друг на друга отак складаєш, потім закриваєш це діло.
І я зараз просто кайфую, знаєш чого? Дивись. Це Загреба ще довоєнний, там 2017 року. Тут монета коштує там типу 1500 гривень. Це на сьогоднішній день десь порядка 7 тисяч гривень коштує десятка. Якщо ви, друзі, не знаєте, то архістратіг, наприклад, 25-го року, я його продавав по 3700 гривень. В банку він коштував 3,5 тисячі гривень. А зараз людина попросила: "Зроби мені ще одну". Я дивлюсь, в банк вже її продає 4700. А сьогодні, це 24 грудня, так? Ми відкрили цей сайт і вже перевалив за 5 гривень. Тобто срібло росте, особливо ось такі нереальні просто колекції. До речі, друзі, ось ці монети я також у вас куплю, якщо у вас щось є із. Покажи, будь ласка. Якщо у вас є щось із оцього золота або платіни, що пов'язано з Олімпіадою. 150 рублів, 100 рублів і так далі. Це дуже цікаві монети. У нас є на них покупець. А бокс, до речі, завжди коштував дорожче, особливо в Харкові. От. Тому, друзі, не забувайте лайкос під відео. А де вся ця краса продається? Продається все це в телеграм-каналі "Лавка Задоволень". Лайкос, підписка, поїхали.